Ого, це кіндер. На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи. Величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман. Сире яйце. А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти, сирі яйця. Точно. Можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте, дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж. В тебе теж? Фу, це ж. Так ми знаємо, що це, як смердить жах. В мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше, нутелла а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла причому дуже смачна нутелла Ось Остін, спробуй. Фу хоча мм, смачненько, ще й багато, прикольно. Пригости, Емму. Точно, Емма, тримай б'яка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, ему, давай. Я, ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гедота. Остін, продовжуй. Окей. Okay. Я не зможу. Вона смердить. Краще її відпущу. Нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. М -м, пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось тримайте. Рибу смачнішу ви навряд чи їли. Цікаво, що ж цього разу. О, блін, одна. І така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Немаєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись? Вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, я поділимо на двох? <різвіця> Ні. Проси у Емми. М -м -м, справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. Я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось тримай, бери мій. Ні, мій. Я сказала мій, не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. А, а, я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки червоні, тобто мої улюблені. Круто, гей? Хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун гігант. А різня! Я майстер очищувати кавуни. Все виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер. А випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти камун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть. О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву, а мені подобається. Подобається ось це. Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться і мені. Мене зараз вирве. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ага. Брокколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно! Я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура! Дивіться, вийшло! Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Оро. Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію. Мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний людяник. Секундочку. А що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати. Сподіваюся, я йому нічого не помітить. Як це не помічу. Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода і їсти її буду. Я як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди. Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота! Здається, він живий, жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримай ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він. Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. О. Ти поспішаєш з висновками. Тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче! Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа. Щур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто, але що ти будеш з ним робити? Що небудь придумаю. Але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей. Супер! Ого, це так. Ти витягла щасливий билет! Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Емо? Досить займатися несенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке. Я в захваті, тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною. Ну вже ні. Мені самі ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа чупці. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше. Міранду, ти кинула обгорда мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Емо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити. Я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі, що це? Схоже на шипучку. Ого, Це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно. Впевнена, вийшло смачно. О, так, Солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Це знову за своє еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло. Я не спущу тобі це з рук. Невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала нігодь. Бідолашна. Дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самі захотілося спробувати. Ще чого. Віддай сюди, це моя фанта і справді чудовий, впевнена, смак ще краще. О, так це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки, але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє. Дивно, чому Фанта не тече? О, Міранду, привіт. Як справи? Як же мені набридли твої витівки? Сподіваюся, Фанта допоможе мені відполіктися Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися. Відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Все ж найкисніші цукерки на світі. Який жах. Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, Схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене. Бибач, але я саме не відмовлюся від добавки. Яке кисло. але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас. Куди зникли мої цукерки? Міранду, я ж казала, що з'їм їх сама. Віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стримитись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло. Я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприці з сиропом. Я задоволена. Бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще, що таке, схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала. Клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді. напевно, вони сподобаються мені анітрохи не менше. Яке яскраве свідчення, неймовірно. Емо, вистачить ткати з носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справді феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, все так. Дуже несподіваний ефект. Подивися, емо, по моєму тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо. Ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно. Я боюся відкривати коробку. З неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Еммо, я тобі співчуваю. Який жах? Це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа, я вже горю. Допоможи мені, Мірандо. О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить! зупиніться, благаю. Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. Всім привіт, обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще що таке. О, ні, не вже перед чилі. Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну, ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю? Yeah. Так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey. Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Yeah. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Oh. Ви випадково нічого не забули. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад! Приємний сюрприз! Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі. Нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний. Це все через ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре? Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто. Wow! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю клас. Це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які ціні, які кольори. Неймовірно настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Mm -hmm. Що ж не буду тобі заважати? Піду до емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. У -у! Кау, кау, кау! Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно, смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу Емо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. Тобі сама Нери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Еммо. О, я знову можу ворушитися. Супер велике, дякую. Постільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти не виправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, глини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас, це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки. Я не сумніваюся, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга, як швидко, гаразд натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо. Для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Еммі інструменти, і мій обов'язок виконано. Що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке. Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло.